Коли цей засув відкривається,
When that chute opens, all my pain,
весь мій біль, вся ця порожнеча просто зникає.
all that emptiness
До роботи.
goes away.
Пішли.
For 8 seconds.
Протягом 8 секунд мені залишається тільки триматися.
Like, all I gotta do is hold on.
Дивись, хто це.
Well, look here, old John Hawkins boy.
Старий хлопчик Джон Хокінс, свіженький та повний сил.
Fresh out the joint, you know. He don't ride like Daddy did.
Він не їздить, як тато. Привіт, док. Моя мила дівчинка, Джон. Рак Вірджинії повернувся.
Virginia's cancer is back. That's $160,000, YOLO.
Це 160 тисяч доларів, йоло. Що, чорт забирай, мені тепер робити?
Думаю, треба поговорити з Пітером.
I think we should start a conversation with Peter.
Ми відвернулися від нього.
We turned our back on him.
Так, наша мета в тому, щоб утриматись. Намагаєтеся стати професіоналами чи виграти ці гроші. Ми виграємо ці гроші. Я думаю, що тато біситься через гроші.
I think Dad is freaking out about money.
Не чемпіони роблять ці перегони.
Champs ain't made by
Вони становляться ними відразу через кілька секунд після падіння.
They're made in a few seconds right after they fall. My dad, I don't want to know what he'd give up for Virginia.
Тату, я не хочу знати, чим ти жертвуєш заради Вірджинії. Ми влаштували розбірки розміром з Техас. Я знаю, що ти зробиш для своєї сестри все, що завгодно, але все для тебе дуже важливо. Я зараз розмовляю з дружиною чи з цим кріслом.
Am I talking to my wife or married to this chair?
Ви відстоюєте все.
You stand for everything. Family, faith, and strong American values.
Сім'ю, віру і міцні американські цінності.
Ми не ідеальні, але ми намагаємося робити те, що правильно, чого б це не коштувало.
We're not perfect, but we're trying to do what's right no matter what it takes.
Нема різниці, як важко ти б'єшся. Мені не потрібна допомога у вихованні доньки. Неважливо, встигнеш ти чи ні. Головний завжди бик. Завжди.
I am.
Я і є бик.